Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Grand Graceland Resort and Spa. Готель розташований в самому центрі Пхукету, поруч з самою відомою на Пхукеті вулицею і Bangla Road, поруч з пляжем Патонг. І готель чудово підходить для сімейного відпочинку. В цьому огляді познайомлю вас з готелем, покажу вам територію, покажу вам категорії номерів. Ви тим часом ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд. Готель Graceland – п'ятизірковий готель, який розташований фактично на першій береговій лінії. Поруч з Патонг Біч, поруч з Bangla Road. Якщо приїжджаєте на Пхукет саме за розвагами, за активним відпочинком, за дискотеками, тоді вам сюди. Боже, лобі величезного розміру, ви лише погляньте, з однієї сторони у нас стійки рецепції, а хтось поселяється зараз, хтось виселяється. Туристів в лобі дуже багато. І, а зараз скільки? Зараз у нас тринадцята година. Мабуть, в когось було виселення. Чекіни, чекапи, чекаути, точніше. І туристи, бачу, відпочивають тут з різних країн. В лобі у нас пальми, в лобі у нас шопінг-центри. Відразу є можливість замовити екскурсії. Є в готелі спа-центр. Все поруч, все під рукою. І в самому кінці в лобі-бар у нас розташований лобі-бар. Імпортний алкоголь, натуральна зернова кава. Все, що потрібно для вашого активного відпочинку. А ось навпроти, до речі, кондитерська. Тістечка, снеки, бургери. Можна підійти, замовити, оплатити та перекусити. А, зверніть, якщо увагу на Red Bull. І, до речі, чи знали ви, що Red Bull був придуманий саме в Таїланді, а потім викупили у них франшизу, додали сюди бульбашок і вже перевипустили саме в такому дизайні. А виходячи з рецепції, у нас відразу висить графік анімації. Є дитяча анімація, є для дорослих, можна ознайомитись, що коли буде, і вже йти на розваги в певний час, в певні місця.
Прогуляємось зараз трішки території готелю, я вам покажу, як вона виглядає, покажу басейни, покажу корпуси і, можливо, вийдемо з вами до пляжу. Готель розташований фактично на першій береговій лінії, але до пляжу потрібно перейти через дорогу. Ось така велика територія, досить чимало зелені, і прямо у нас розташовані основні басейни. Я впевнений, що переглядаючи цей огляд, вас цікавитиме вартість відпочинку в цьому готелі. Нагадаю вам, що ціни в оглядах я не проговорюю, адже вони постійно змінюються. Змінюються навіть кожного дня. Огляди я знімав на початку сезону, коли в Таїланді низький сезон і ціни трішки нижчі. А от якщо ви плануєте їхати сюди, коли буде хороша сонячна погода, в період з листопада і по травень, це високий сезон, ціни піднімаються, і вони на момент зйомки вже будуть неактуальні. Тому якщо ви плануєте відпустку в Таїланд, пишіть мені в вайбер, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати, на ваш склад сім'ї із вильотом з найближчого до вашого міста аеропорта. І ось, до речі, відразу від основного басейну у нас дорога саме до пляжу. Ми виходимо з території готелю, переходимо через пішохідний перехід і відразу виходимо на пляж. Пляж у нас довгий, пляж широкий, він загальноміський. Е, можна відпочивати, засмагати або ж на шезлонгу самостійно, а, ой, на рушнику та на рушнику та покривалі, або ж взяти оренду шезлонг за додаткову плату. В середньому вартість оренди шезлонга від ста до двохсот бат.
Looking for answers at the bottom of my glass. You found me lost in the night, looking for trouble and fights, but you found me.
Друзі, в огляді готелю я вам покажу базу категорії номера, номер делюкс. Саме та категорія, яку ви частіше за все бронюєте. І розпочнемо ми з вами з загальної кімнати. А максимальне розміщення в номері три, три особи, дзеркало, робоче місце, плазмовий телевізор. Відразу покажу вам міні-бар. Із наповнення в номері є кофейно-чайний набір, є чайник та вода, дзеркало в повний зріст з однієї сторони та з іншої сторони, і два ліжка. Одне двохспальне і одне односпальне. Розрахований номер на трьох туристів. Ось така зона для відпочинку і балкон. Балкон з видом на територію, я б сказав би. Хоча ось буквально через п'ять метрів у нас відразу басейн. І переходимо зараз в ванну кімнату.
Baby, I'm glad you're someone to rely on, someone to
У ванній кімнаті у нас душова кабіна, повністю панорамне вікно в кімнату, туалет, гігієнічні набори, ну і в принципі все. Повторюю ще раз, що це був, була базова категорія номера в готелі, номер делюкс. Саме той номер, який ви частіше все бронюєте, і розташований він в максимальній близькості до пляжу. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені вайбер і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на одинадцять пасажирів. десять осіб може розташовуватися в цій частині, є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на десять туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в вайбер, номер залишаю в описі під відео. Також тішить те, що в готелі є номери Swim Up. Розташовані вони, як завжди, саме на першому поверсі. На терасі є по два шезлонги, і відразу, виходячи, є можливість зануритись в басейн, плавати, засмагати. І це все, ось бачите, всі номери Swim Up у нас якраз в тіні, не під сонце, не обгорите, але класно відпочинете.
І ще одна категорія номер, яку я вам покажу в огляді цього готелю, це буде номер Sunset Deluxe Pool View. Саме та категорія номера з неймовірним видом на захід сонця. В номері може проживати максимум троє е, туристів. З однієї сторони у нас саме ванна кімната, одне двохспальне ліжко, е, одне ще одне двохспальне ліжко, ну по факту вони великого розміру, робоче місце і тераса. Тераса з неймовірним видом на басейн. Басейн ось там, і я чесно не розумію, де буде sunset, де буде захід сонця, тому що будівля з однієї сторони, будівля з іншої сторони. Але категорія номера так називається. Спустившись трішки нижче, у нас якраз номери Swim Up. І зараз покажу вам ще ванну кімнату. В номері у нас є плазмовий телевізор, є зона для відпочинку, кофейно-чайний набір, водичка, шафа і, звичайно ж, халати. І зайшовши в ванну кімнату, тут у нас запотіло вікно, тому що зараз вже жарко, рукомийник, повноцінний гігієнічний набір, душ і туалет. А ще раз повторюсь, це був номер категорії Sunset Deluxe з Pool View. А тому, коли будете їхати саме в цей готель, обирайте завчасно категорію, в якій ви будете проживати. А також на території нашого готелю є боулінг-центр. Працює кожного дня, вартість гри сто п'ятдесят бат. Можна прийти, зайняти доріжку і пограти саме в цій частині боулінг. А трішки далі у нас розташований більярд. Тож за активним відпочинком саме в цю частину вам.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом на острові Пхукет в Таїланді відпочивати будете саме ви. Неважливо в цьому чи будь-якому іншому готелі. Якщо плануєте відпустку в Таїланд, звертайтеся, з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Оберемо для вас кращий готель під ваші потреби. Наразі я знімаю огляди готелів на Пхукеті, Као Лак, Крабі та Паттайї. Тож виберемо для вас класний готель саме для вашої сім'ї або для вашої компанії. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка на канал. До нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!